Друзі, привіт, далі продовжую виконати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Необычный посетитель. Нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно. Потрібно от сюди бігти для виконання цього завдання. Хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, друзі. Друзі, біжимо в то місце, де я вам показав, і вже коли я буду на місці, продовжимо. Так, друзі, дісталися до того місця. Ось тут ми зараз знаходимося ось тут, біля такого алтаря Наяса. Друзі, відкриваємо сумку свою, і в нас є item предмет, ось такий дар Наяса. Нажимаємо праву кнопку по цьому item предмету, який в сумці. Призиваємо ось такого Найсона, чи як він там, Наяс, і вбиваємо його, друзі. Друзі, після цього, як ми вбили, забираємо його серце, серце Наяса. І після цього дивимося на карті, куди нам потрібно повернутися. Назад біжимо в селище, там, де ми брали це завдання, для закриття його. Друзі, біжимо тоді туди, в це селище. Друзі, не забувайте поставити лайк під відео. Так, друзі, прибігли ми в це селище, підбігаємо до NPC, про завдання. Нажимаємо "Продовжити", віддаємо item предмети і нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, все, завдання у нас виконано, ось таке було неважке завдання. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.